Вітаю! Сьогодні ми будемо розробляти просту сторінку з текстом і будемо цей текст оформлювати згідно заданих критеріїв, так, згідно завдання. Для того, щоб почати розробляти веб-сторінку, нам потрібна така проста програма, як блокнот. Вона встановлена на всіх комп'ютерах, стандартна ця програма, і вона знаходиться пуск, всі стандартні, і тут її можна знайти. Пуск стандартні, давайте вже знайдемо разом. І блокнот. Далі в блокноті потрібно написати структуру. Ось, подивіться, в теоретичних відомостях написано, що там має бути. Обов'язково повинна починатися H T M L-сторінка із тегу H T M L, тобто вказівки того, що ми будемо зараз набирати не просто текст, а що цей текст потрібно розуміти як розмітку мовою H T M L. Я зразу, відразу пишу відкриваючий тег H T M L і зразу ж його закриваю. Далі в мене обов'язково повинна бути така структура, як head. Відкриваю і відразу ж закриваю цей тег. В структурі head обов'язково ще повинен бути заголовок, title. Також відкриваю та закриваю title. Title – це підпис, який буде виводитися у вкладочці. Давайте підпис у вкладочці напишемо «Перша сторінка». Перша веб-сторінка. Далі тут же можна писати таку структуру, як meta name, і вказувати автора, можна вписувати ключові слова і багато чого ще можна там писати, але так як це практична робота, вона, ну, тобто не повноцінна в нас буде веб-сторінка, ми її на хостинг за, завантажувати не будемо, тому поки що без оцих. Ну, тобто це важлива структура, але для уроку не, не потрібно його писати. Можна, можна не писати. Я зараз розглянемо обов'язкові елементи. От е, в head ми записали обов'язкові елементи, і далі після head в нас також обов'язковий елемент іде, це body. Body – це саме веб, е, контент, вміст веб-сторінки.
Вміст веб-сторінки. Саме тут буде відображатися вміст нашої сторінки. Давайте я тут напишу вміст сторінки. Я можу ось тут, дивіться, я зразу як зразок покажу, я декілька раз напишу з пробілами, так? Вміст сторінки, вміст сторінки. І зараз ви побачите, як він відображається. Далі, щоб зберегти, зараз у нас це блокнот, але щоб зберегти у форматі H T M L, щоб браузер розумів, що це веб-сторінка, її потрібно відображати якось, нам потрібно зберегти її як H T M L. Для цього ми натискаємо меню «Файл», «Зберегти як», на робочий стіл я його поки що зберігаю. І саме важливе, це я вибираю у тип файлу в усі файли і пишу ось тут індекс H T M L. H T M L. Індекс H T M L – це перша сторінка е, будь-якого сайту. Можете тут написати не індекс H T M L, а своє прізвище, для того, щоб я не переплутала ваші роботи. Але розширення H T M L – це обов'язковий елемент. Зберігаю її, цю веб-сторінку, не закриваю. І ось вона у мене на робочому столі. Я її відкриваю. Давайте я відкрию за допомогою Internet Explorer. Ага. І відкриваю її. Ось, подивіться, ось тут є написано моя перша сторінка, це title, і вміст сторінки. Але зверніть увагу, в мене, бачите, як написано, написаний текст? Вміст сторінки, вміст сторінки. А тут пробіли і, і так далі, воно не розуміє, що це пробіл. Тому що, якщо я хочу, щоб моя сторінка була з нового рядка, я повинна робити або розрив рядочка, це тег B R, або, або е, показувати, що це у мене абза-, з абзацного відступа, це тег P. І зразу, відразу ж закриваю його. І от таким чином, давайте я збережу, збережу, далі оновлю мою сторінку, і ви бачите, що вже в-, тут використовується розрив сторінки, тут використовується вже абзац. Ну і давайте повернемося до нашого завдання.
У нас в практичній роботі є дуже великі теоретичні відомості. Тому що я знаю, що ви ще не, не знаєте на пам'ять всі теги, тому я їх тут навела в такі блоки. Перший блок – це якраз структура H T M L-сторінки, без якої ми, ну, яку ви повинні дотримуватися. Оці H T M L, head, title, body ми, ви маєте написати для того, щоб повноцінно сторінка працювала. Далі наступний блок – це теги для форматування абзацу. Тег P ми вже розглянули, це виділення абзацу, тобто наступний абзац буде з нового рядка і буде відступ між абзацами. Наступний тег B R – це означає, що наступний текст буде писатися з нового рядка. Ну і далі вирівнювання, ну це ми по, по центру і так далі, прочитаєте. Наступний блок – це теги для форматування шрифту. Тут як і нижній, від, нижній індекс, верхній індекс, перекреслений, накреслений текст. Також як задати шрифти, як правильно задавати, як їх робити, так, як робити заголовки, як їх е, зафарбовувати, як їх робити, наприклад, форматування шрифту напіввиділеним, курсивом і так далі, більшим, меншим. Наступний блок останній – це як виводити на веб-сторінці лінії. І безпосередньо вже хід роботи із завданнями. Ну і давайте подивимось, як, ну, розглянемо, як робити на, на прикладі першого завдання, як виконувати. От у нас тут є напис «Домашні тварини». Тобто я повинна в блокноті, в, в, тегі, в боді, між боді і закриваючим тегом боді написати «Домашні тварини». Але якщо я зараз бережу, зберегти і оновлю, то ви побачите, що вони у мене е, виводиться цей напис зліва, не по центру і не жирним. В теоретичних відомостях я то знаю, що тег, е, ось подивіться, тег центр виводить по центру. Я хочу щоб показати. Форматування це в нас знаходиться в абзацах, да? Центр. Ось тег центр, це розміщає наш текст по центру. Давайте я застосую цей тег. Ось я показую, що в, в дія цього тегу починається ось звідси. І закінчується ось тут, в кінці рядочка. Саме цей рядочок мені треба вивести по центру. Далі, у мене в завданні цей напис виведений е, таким е, жирним шрифтом. Так? Для цього ви, хочу ж показати вам.
Для цього використовується тег B. Ось, виділення тексту напівжирним шрифтом від слова bold. Ось я тут також перед тегом центр я ставлю тег B, тобто bold жирненьким, і закриваю обов'язково його. Зберігаю веб-сторінку і оновлюю її в браузері. Ви бачите, що в мене вже цей напис вивівся жирним по центру. Наступне лінія. Для того, щоб вивести лінію, використовується тег H R. Але у мене в завданні лінія показана, лінія показана, що вона на всю сторіночку виводиться. Ось подивіться, на всю сторіночку виводиться. Тому для того, щоб лінія задати, скільки відсотків від ширини екрану буде займати моя лінія, мені потрібно задати ще й і, ну, width – це ширина. Width буде у мене сто відсотків. А якщо у мене буде ширина сто відсотків, то вирівнювання, тобто зліва, справа, ну, тобто тут немає сенсу її робити. Тобто я пишу, що мені потрібно вивести лінію H R, і ще також пишу, що вона має бути у мене на всі сто відсотків екрану. Зберігаємо і оновлюємо сторінку. Єдине, що у вас там, ну, тобто все це є в теоретичних відомостях, але я ще хочу розглянути, як написати текст якимось іншим кольором. Для цього використовується такий тег, як font. Ось, наприклад, я хочу написати сторожові. Я пишу сторожові. І е, для того, щоб мені вписати, зробити, створити його зеленим кольором, використовується тег font. Font – це шрифт. Тут я можу задавати, давайте на прикладі розглянемо. Шрифт може, можу задавати якесь написання шрифту, задавати йому, так, ось приклад є. Задавати його робити, наприклад, Arial, Times New Roman, задавати розмір шрифта. І тут же ж я можу задавати колір шрифта, при цьому атрибути типу Arial, Blue і так далі запишуться в подвійних лапках. Зараз я задам просто тільки шрифт, тільки колір шрифту. Отже, я пишу font, Далі я хочу е, написати, що у мене він буде е, зеленим кольором. Отже, я пишу color дорівнює і в подвійних лапках green. Далі, коли слово сторожові закінчується, я маю закрити текст font. Оцей напис color green – це атрибут, це не тег, а атрибут, який можна вписувати всередину тега, тому він не закривається. Тобто я тільки вказую, що в мене оці е, шрифт буде виводитись такими параметрами. Але ось тут оцей тег font, це є якраз тег, тому я його обов'язково маю закрити. Там ще сторожові написано курсивом. Тому я е, напишу тег I, так, це якраз виводить, на, мій текст буде похилений. Збережемо нашу сторіночку і оновимо. Ось ви бачите, що в мене курсивом зеленим кольором написано. Вирівнювання. Для того, щоб напис був написаний зліва, справа і так далі. Ну, взагалі, от, по правилам треба було б після домашніх тварин написати тег, ну, B R, наприклад, що це виводиться лінія з нового рядка. Далі лінія, лінія також виводиться, і я хочу, щоб наступний напис виводився також з нового рядка. Якщо я цього не зроблю, то е, я не зможу, наприклад, написати, вивести текст зліва, справа або по центру, тому що він буде сприйматися як один рядок. Тому в кінці кожного речення правильніше було б ставити або B R, або робити це речення як абзац, використовуючи тег P.